Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Матійчин Ігор Ярославович, молодший сержант 63-ї окремої механізованої бригади, народився 1 жовтня 1971 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був справжнім богатирем, важив 5 кілограмів 400 грамів, мав старшу сестру Інну, яку дуже любив. Ріс кмітливим і розумним хлопчиком, спокійним і дружелюбним. Відвідував дитячий садок «Струмочок». Навчався у Калуській середній школі номер 3. За словами однокласників і вчителів, Ігор був допитливим, кмітливим, активним учнем. Він не боявся сказати те, що думає, ніколи не обманював і не прикидався. Після 8 класу вступив до Калуського професійно-технічного училища номер 7, яке закінчив з відзнакою, здобувши фах автозварювальника. 1991 року був призваний на строкову службу. У липні 1999-го одружився. 28 листопада 2000 року у подружжя народився син Вадим. Ігор був люблячим чоловіком і турботливим батьком, а ще мав багато друзів, був надзвичайно добрим, приємним у спілкуванні, чесним і відвертим. Міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, умів співпереживати і був готовий розділити всі проблеми і переживання. Працював електрозварювальником 4-го розряду на різних підприємствах міста, а потім став приватним підприємцем. З початком повномасштабного вторгнення, не сказавши нікому жодного слова, пішов до Калуського територіального центру комплектування і соціальної підтримки. І тільки пройшовши військово-лікарську комісію у березні 2022 року, повідомив рідних про своє рішення йти воювати. І вже 6 квітня поповнив лави Збройних сил України. Брав участь у бойових діях на Чернігівщині, у Бахмуті, в складі 34-го батальйону, який після бойових дій у цьому населеному пункті припинив своє існування. За високий професіоналізм, зразкову військову дисципліну, сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави 14 жовтня 2022 року командиром військової частини А-4032 підполковником Миколою Радченком був нагороджений грамотою. З літа 2023 року Ігор служив стрільцем-оператором 1-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини А-3719, захищаючи Авдіївку та інші населені пункти Донеччини. Розуміючи, що за його плечима знаходиться дім, рідні та друзі, знав усю важливість виконання завдань, ніколи не боявся, був відповідальним, розсудливим та стриманим. А ще мав надзвичайно загострене відчуття справедливості, Ніколи ні на що не скаржився, як би важко йому не було. Однокласник і побратим героя Михайло Стамборський пригадує, Ігор був надійним побратимом, врівноваженим, товариським та компанійським. Мав свої принципи та переконання, яких дотримувався і яким був вірний у будь-якій ситуації. На його підтримку завжди можна було розраховувати. Відважний, сміливий, звитяжний, нескорений, відданий син свого народу, протистояв ворогові на полі бою до останнього. На жаль, 6 лютого 2024 року унаслідок поранень несумісних з життям, отриманих у результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новокалинове Покровського району Донецької області, Ігор Матійчин загинув. Поховали воїна 13 лютого у Калуші на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». Добрий і світлий спомин про Ігоря Матійчина назавжди залишиться у наших серцях. Він загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу – власне життя. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Світла пам'ять і вічна слава Ігорові Матійчину.